Вітаю вас, шановні колеги! Хочу з вами поділитися ідеєю, як можна створити книгу за допомогою штучного інтелекту. Ви можете створити самостійно книгу або дати завдання учням. Це займе у вас три хвилини часу, а використовувати можна під час будь-якого етапу уроку. Тож, заходимо в наш Google аккаунт, знаходимо Gemini, натискаємо доступні джемботи. Ось доступні джемботи. І обираємо із готових Storybook. Storybook. Натисла. І тепер треба ввести промпт, ввести опис, про що ми хочемо створити книгу. Я, наприклад, хочу створити книгу з теми геометрія восьмий клас на тему квадрат. Я пишу промпт. Створи казку про квадрат. Я хочу детальніше вказати про квадрат і його властивості. І я хочу, щоб ідея казки була така, що квадрат має родичів, прямокутник, ромб, паралелограм, все це велика родина. Тому я уточнюю. Візьми за ідею, що квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. І ще це ромб, у якого всі кути прямі. А ромб і прямокутник – це паралелограми. Отже, всі вони є однією родиною опуклих чотирикутників. Родиною опуклих чотирикутників. Я думаю, достатньо для опису. Натискаємо «Надіслати». Чекаємо, поки генерується сама книга. Недовго чекати.
Ось уже книга згенерована, обкладинка, трошки назва наїжджає на картинку, можна трошки редагувати свій запит у промпті. Ну і розглянемо, що тут на сторінках. На кожній сторінці є зображення, є опис. У країні фігур жив маленький, але дуже гордий квадрат, десять сторінок має книжка. Кого він зустрічав, герої, ілюстрації. Ось така гарна книжечка, казочка про родину вийшла. Генеруйте ідеї, а Gemini згенерує вам книгу.